Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі ЧИТАРИНА. Мене звати Іра, і сьогодні, як завжди, будемо говорити про книжки. А саме поговоримо про ось цю книжку Емма Страуб «Цієї миті завтра». Купила я цю книжку, як ви, можливо, вже бачили в попередніх відео, тільки через обкладинку. Вона мені дуже сподобалась. Взагалі, якщо подивитись, вона така яскрава, тут ці букви, вони трішки рельєфні, і ось тут такий красивий кольоровий зріз. Ну, тобто, якщо ви заходите в книгарню, вона одразу кинеться вам в очі. Що ж до самої книжки? Стосовно сюжету, це книжка про подорожі в часі. Так, я вже казала, що подорожі в часі дуже важко мені даються, це не зовсім моя тема, але чомусь так вийшло, що я цю книжку придбала. Загалом в нас тут історія про Еліс, 40-річну жінку, в якої ніби в житті все досить добре, ну, тобто нормально, скажімо так. Вона має роботу, в неї є хлопець, але щось в цьому житті не так. Тобто вона не впевнена, що, але відчуває, що все не так, як би вона хотіла. І батько її хворіє, це на неї дуже погано впливає, це така важка ситуація в її житті. І тут її день народження, 40-річчя, вона його досить так бурхливо святкує і неймовірним чином потрапляє в своє 16-річчя. Тобто вона переноситься в день свого 16-річчя, отримує свого роду другий шанс прожити життя наново, зробити, можливо, якісь інші дії, вибрати інші вчинки і якось вплинути на своє майбутнє. Чи не вплинути, вона взагалі не знає, що вона має робити. Тобто це в нас такий стандартний сюжет подорожей в часі, і ми разом з Еліс подорожуємо, дивимось на її життя, так починаючи з 16-річчя, і аналізуємо, як воно проходило, які вона робила вибори в житті і як вони вплинули на її подальше життя. Стосовно позитивних моментів, почнемо з хорошого, що мені сподобалось в цій книжці, окрім обкладинки. Сподобалось, що тут є такі, знаєте, роздуми про плинність життя, коли ви думаєте над тим, як ваші вчинки впливають на все ваше подальше життя. Я особисто дуже люблю над таким роздумувати, тобто коли у вас є там кілька різних варіантів розвитку подій, і як би могло статись, якби ви вибрали якийсь інший варіант, там, умовно, <laughs> ви вийшли заміж за якогось там одного чоловіка, а розглядали варіант ще іншого, як би склалось ваше життя, або ж навпаки, якщо б ви взагалі не вийшли заміж, як би воно було. От я також про це Інколи задумуюсь, що в житті є деколи такі ключові моменти, від яких, в залежності від того, яке ти рішення приймаєш, залежить твоє подальше життя. Ось тут ці роздуми, вони присутні, вони мені подобались, мені було цікаво про це читати. Окрім цього, мені сподобалось, що тут була така цікава ситуація наведена, коли Еліс роздумує над тим, що в дитинстві, не в дитинстві, в підлітковому віці вона дуже тішилась тому, що її тато був таким прогресивним свого роду, що він багато чого їй дозволяв. Це було для неї плюсом. Але коли вона знову ж таки 40-річною жінкою повертається в своє молоде підліткове життя, вона це сприймає вже по-іншому. Вона роздумує над цим з тої точки зору, що, можливо, татові не варто було бути настільки відкритим, настільки лояльним в плані там куріння, наркотиків, алкоголю. І, можливо, вона думає над тим, що якщо б тато був більш суворішим в цьому плані, то, можливо, її життя склалось би трішки по-іншому. І це також як для батьків, які також, можливо, ви, як я, мучитесь провиною, що ви там дитині багато всього не дозволяєте. Можливо, потім в дорослому житті діти все-таки нас зрозуміють, що є певні речі, на які мусять бути обмеження. Це також такий позитивний момент, який мені сподобався. Також тут є роздуми стосовно того, що деякі події в нашому минулому, в нашому підлітковому віці, коли ми їх проживаємо, вони можуть для нас здаватись одними. Але коли ми вже повертаємося з висоти свого досвіду, дивимось на них, на ті події, то ми можемо сприймати їх зовсім по-іншому. Це можуть бути навпаки якісь кардинально позитивні події, але в той час для нас це просто кінець світу. Ось ці роздуми мені дуже подобались, і тут я навіть собі занотувала, щоб прочитати для вас таку цитату, яка також мені запам'яталася. Еліс не була впевненою. Вона не була впевненою і тоді, і навіть десятиліття по тому. Вона відчувала, що могла б обрати сотню різних речей і прожити сотню різних життів. Іноді їй здавалося, що всі, кого вона знала, вже стали тими, ким збиралися стати, а вона просто досі чекає. От для мене ця цитата, вона така якась особиста, тому що інколи я також задумуюсь над тим, що є мільйон різних варіантів, і що ти маєш обирати, і що вже всі реалізувалися, а ти одна чекаєш. От тут я відчула себе на хвилинку Еліс. Але на цьому всі позитивні моменти цієї книжки завершуються, тому що все решту мені не сподобалось, все було не так, як я хотіла. Я розумію, що це тема подорожей в часі, я сама її вибрала, я сама говорю про те, що вона мені важко дається, але тут, окрім того, що важко було мені зрозуміти ці там переходи з одного життя в інше, тут навіть не про те. По-перше, мені не сподобався Шрифт, чи це навіть, можливо, відстань між рядочками, вона якась була для мене незручна, воно ніби як виглядає досить така стандартна, якщо от ви побачите. Але чомусь мені на перших там 20-30 сторінках було досить так некомфортно читати, я навіть не можу це пояснити, чому саме. Книжка мене не зачіпала, тобто, окрім цих позитивних моментів, які я назвала, далі більшість часу я просто залишалась поза книжкою. Тобто я читала, але ця книжка мене не поглинала, я все одно не була повністю в контексті цієї книжки, і це, на жаль, дуже розчаровувало, тому що я очікувала на якусь більш глибшу історію. Можливо, я просто не взяла цю історію так близько до серця, тому що там описується не зовсім така історія з мого життя, можливо, через це. Але якось навіть сам стиль написання мені чомусь не сподобався. Я собі занотувала, що я мала сказати про цю книжку, що вона на початку йшла мені досить важко, але вона йшла мені досить важко всю книжку. Тобто, коли я її дочитала, я здихнула з полегшенням, що вона нарешті закінчилась. І також тут ще такий нюанс, який мені дуже не сподобався, що тут дуже багато назв різних вулиць, косметики, журналів, книжок, якихось магазинів, брендів одягу. Тобто тут настільки їх багато, я не розумію, для чого авторка їх додала. Можливо, якщо ви живете на Лонг-Айленді чи десь там в Нью-Йорку, для вас ці всі назви, ви будете в контексті цього. Але для читачів з інших країн це просто слова ні про що. І я ці всі назви просто постійно пропускала, тому що їх там прям такими пачками в тексті накидано. Я не зрозуміла, для чого вони там потрібні. Вони мені заважали, вони утруднювали моє читання, тому це такий був для мене суттєвий мінус, зовсім не зрозуміла я цього задуму. Якщо говорити загалом про авторку, то це Емма Страуб, це американська сучасна письменниця, її батько також письменник, він пише в жанрі жахів. Вона ж пише романи, окрім того, що вона письменниця, вона ще й просто любить книги, тому що вона має свою незалежну книгарню, вона називається Books Are Magic, і на даний час в них уже з чоловіком є дві цих книгарні, там, де вони проживають. Більше перекладених книг українською мовою цієї авторки немає, тобто в неї є ще там такі досить популярні на ринку американському романи, в нас вони не перекладені. Чи буду я читати, навіть якщо вони будуть перекладені, я думаю, що швидше за все ні, тому що стиль авторки мені не сподобався. Тобто це не було жахливо, але це не було чіпляюче, це не було захопливо. Сьогодні 3 березня, і я якраз дочитала книжку ось цю, про яку ми говоримо з вами в цьому відео, «Цієї миті завтра».
Я хочу одразу поділитись такими свіжими враженнями. Отже, мій висновок: ця книжка просто не для мене. Тобто я їй думала, скільки поставити, чи це буде 3, чи це буде все ж таки 4, тому що кінець був досить такий непоганий. Але вирішила, що це буде 3, тому що це не для мене. Тобто це не все так погано, як, наприклад, «Сміття», книжка, про яку я недавно говорила, але все ж таки ця історія не для мене, я була не в ній, тобто я її читала, я її сприймала, але я не хотіла бути повністю поглинута цією історією, вона мене не зачепила, можливо, це просто не те, чого я очікувала, можливо, там в мене в житті мали бути якісь більш ближчі події до цієї книжки, але мій висновок – це все ж таки 3. Книжка не зачепила, не сподобалась, рекомендувати я її не можу, тому, на жаль, це був мій невдалий вибір по обкладинці. Загальне враження про цю книжку. Я думала, скільки їй поставити, чи це буде 3, чи це буде 3,5. Зараз я вже трішки так проаналізувала всю цю книжку, весь сюжет. Я думаю, що це, напевно, буде 3,5. Тобто це не настільки погано, щоб 3, але це, звичайно, точно не 4. Якщо говорити про фінал цієї книжки, то, можливо, він навіть трішки для мене витягнув загальне враження про книжку, тому що він досить непоганий. Я не розуміла, чим вона взагалі може закінчитись, на якому етапі мають завершитись всі ці подорожі в часі, тому те, як воно закінчилось, досить для мене прийнятно. Я любовну лінію зрозуміла так одразу, як про неї почало розповідатись, як воно може завершитися, але це не завадило мені все ж таки насолодитись фіналом і сприйняти цю книжку навіть трішки краще вже на самому кінці. Рейтинг на Goodreads цієї книжки, він приблизно <laughs> схожий до мого, тобто там 3,8, в мене 3,5 виходить, тобто це книжка, яку я прочитала, але якщо повернути час назад, то, можливо, я б її навіть і не читала, незважаючи на те, що вона ось така <laughs> красива обкладинка цієї книжки. Я дякую вам, що ви зі мною були. Хочу вас попросити поставити лайк цьому відео, написати якийсь коментар. Якщо ви читали цю книжку, то напишіть, будь ласка, свої враження. Якщо ні, то напишіть будь-який коментар в підтримку мого каналу. Для мене це дуже цінно. Я тішусь кожному коментарю і відповідаю на всі коментарі. Якщо ви ще досі не підписались на мій канал, то зробіть це, будь ласка. Це робить мене надзвичайно щасливою. І пам'ятайте, книги – це подорожі, тож зустрінемось у наступній. Па-па!